Друзі, я вас вітаю. Давайте дивитись місто Дружківка Донецької області з 3 по 9 листопада. Небезпеки, загрози, все як завжди. Проблеми з ресурсами. Зупинка якихось ресурсів, ну, як на паузі, це світло, вода, все, що з цим пов'язано. Посилення обстрілів планує ворог. Особливо райони, ті, що ближче, да, околиці міста, ті, що ближче до фронту, наближені, от там треба чекати, ну, руйнацій, якихось негараздів для цивільного населення, посилення дронових атак. Ну, це, в принципі, не тільки по місту, а й по області. Знову ж таки, небезпека від вибухів, да, від обстрілів для життя та здоров'я цивільного населення. Це загалом Дружківка і Дружківська громада. Ну, більше все ж таки місця. От, Лисиця – це така от сільська місцевість, тому це все, що навколо міста, от, ну, мається на увазі не саме місто, а населені пункти Дружківської громади, посілки, от в такому дусі. Ну і знову ж таки будуть намагатися по косі обрізати світло, залишити без світла. Залишити без світла небезпека, знову ж таки, для логістики, для держустанов, ну і зробити негаразди для того, щоб наша влада шукала вихід із скрутного становища. Знову ж таки, дуже, дуже небезпечна ситуація, дуже багато повітряних тривог, вони там, здається, ну, взагалі не вимикаються майже. Націленість на важливі об'єкти, і це пов'язано також, може бути пов'язано з запаленням для регіону. Десь якісь склади, якісь приховані об'єкти, там, де може бути от прихована логістика, От будуть цілити туди. Прям конкретні удари, дуже-дуже важка ситуація. Дуже велика небезпека. І постійно мені те, що ближче до Костянтинівки, гора мені показує, там прям такий дуже небезпечний. Дуже небезпечна ситуація, дуже небезпечний район. Якісь новини будемо чути звідти. Як, можливо, повтор певної ситуації. Знову ж, евакуація продовжується, проблеми з ресурсами. Такі люди дуже розгублені. Як діяти, що буде далі? І нерозуміння, ну, взагалі, яка ситуація буде з ресурсами. Посилення обстрілів, небезпек, загрози для цивільного населення. Так от я зроблю. І саме от в нічний час. Велика загроза з повітря саме в нічний час. Якось тут більше йде загроза. А знову ж таки, для логістики. Ну, цивільне населення тут не тільки для життя та здоров'я, ну, як такового від обстрілів, тут дуже важкий емоційний стан. Цивільне населення, жінки, діти. Знову ж таки, тут, скоріш за все, хто ще не виїхав, будуть якісь шукати, да, приймати рішення, шукати людей, як от намагаються більш безпечніші, поки ще якась більш-менш можливість є, в більш безпечніші місця вивозити. Бо стає все складніше, все менше ресурсів, от прям блокування ресурсів життів, ну, все, що необхідно для життєдіяльності населення цивільного, все гірше і гірше стає ситуація, на жаль, з цим. Ну, карти ось так показують. Так, чомусь мені захотілося, давайте подивимось відразу і Краматорськ. Звісно, звичайні розклади на таро, як я робив, незламні таро більш детально, да? Ми подивимось і Дружківку, Краматорськ, Слов'янськ, Костянтинівку, окремим відео це буде. Давайте подивимось ще Краматорськ, як, скажімо так, наш центр, да? Центр неокупованої частини Донеччини. Покажіть нам.
Краматорськ з 3 по 9 листопада 2025 року. Місто Краматорськ. І тут велика загроза для життя та здоров'я цивільного населення. Велика небезпека. Хвилювання, знову ж таки, через ресурс, через світло можуть бути, от як тимчасові ситуації, але все одно, ну, как би вирішення ситуації буде. Скоріш за все, будуть вмикати якісь, робити якісь графіки відключень. В принципі, це не новина, це вже діє по всій території України. Знову ж таки, карти про те, що як намагаються обмежити на окуповану частину Донеччини, обмежити від отримання інформації, от якось перерізати це все. Посилення дронових атак. Націленість на цивільне населення і добробут для цивільного населення. Знову ж таки, ресурси, інтернет, світло, вода, от, тепло. Це прям ключові цілі. Знищити важливі для міста ресурси. Якісь приховані ресурси, яких не так багато у нас також під загрозою. Тут прям небезпека саме для ресурсних об'єктів. Це от прям ключова ціль у них. Ну, я так розумію, що вони, в принципі, по всіх містах у них ключова ціль – це зробити так, щоб просто було неможливо жити в місті, неможливо було знаходитись для цивільного, саме для цивільного населення, щоб просто люди виїздили. Ну, в принципі, нам карти давно про це кажуть, показують. В черговий раз.
Заводи, виробництва, околиці міста під загрозою можемо чути якісь неприємні можуть бути ситуації. Ну, це пов'язано з обстрілами, звісно. Знову ж таки, логістика, цивільне населення. Вислідковують цілі, щоб принести як можна більше нам матеріальних втрат, щоб важко було відновлювати. Знову ж таки, тут логістика, знову ж таки, тут цивільне населення, там, де наші захисники знаходяться, можуть страждати, ну, звісно, і на них націленість, але можуть страждати і цивільне населення, хто знаходиться поруч. Ну, на жаль, по енергетиці зовсім ніяк не легше. На жаль, ситуація така. Але все одно, ну, як би важко не було, да, як би намагалися обрізати, перерізати, все одно влада там за допомогою наших партнерів от, шукає варіанти виходу із ситуації. От чому мені захотілося саме Краматорськ подивитися, бо все ж таки це ситуація по всій області, по всій неокупованій частині Донеччини. І, ну, як Краматорськ, як центрове місто, скажімо так, да, як зараз, можна сказати, обласний центр наш, тому от влада і буде вирішувати, да, все, що пов'язано із іншими містами так само. Це стосується ресурсів. Як би вони не хотіли знищити, все одно населення ніхто не покидає, не залишає. Як можуть, да, будуть налагоджувати, лагодити, ремонтувати, щоб зовсім населення не залишилось без, скажімо так, цивілізованого життя. Але, ну, на жаль, ворог продовжує все нищити. Отака ситуація. Так, наступне відео, як я обіцяв, як завжди, стандартне, незламні, таро. Будемо дивитись всі інші міста. Дякую за увагу, до нових зустрічей.